Заявок у нас вистачає, з кандидатами працюємо, кандидати проходять військово-лікарську комісію, ми їх вивчаємо і починаємо процедуру оформлення на військову службу в лавах Національної гвардії і особливо в підрозділах гвардії наступу. В цю кількість і входять громадяни, які не проходили військової служби, громадяни, які проходили строкову військову службу, які проходили службу за мобілізацію в 14-15 роках, громадяни, які звільнилися з лав правоохоронних органів і бажають проходити службу в гвардії наступу. Національна гвардія – це військове формування з правоохоронними функціями. Тобто, якщо громадянин має судимість, ми не можемо його оформити на вступ до нашої гвардії наступу. Вже пройшов рік війни, в кожного в сім'ї хтось знайомий, хтось друг, хтось родич, є в когось загиблі, які відчули на собі, що таке війна, яка завдана Росією, і вони хочуть помститися. В першу чергу помститися, вигнати ворога з нашої країни і жити в перемозі, в мирі і спокої.